Уже в неділю рано гості після суботи всі відпочили, виспалися, сходяться знову на весілля. Весілля продовжується вбирати трійцю і коровай. Дружба приходить рано, приносить трійцю. Трійця має бути з яблуньки і має бути, має мати три гілочки. Перш, і такий звичай, що мають бути кукурудзи на самому верху три. Перший кукурудз кличуть тата зав'язати, другий кукурудз кличуть маму зав'язати, а третій кукурудз вже свахи. І далі вже продовжують убирати трійцю. Вбирають трійцю яблуками, цукерками, зелені багато, васильку, читини навіть з ялинки, барвінок, гвоздики, айстри, всякі квіти. А, а в зимі вбирають читину, ну і вбирають грибівками всякими, так, так само яблуками, цукерками.
Ой, благослови, Боже, ой, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяти, коровай зачинати. А татунько її мови, а татунько її мови, най Бог благословить.
Ну і просять уже маму, то мама вже е, з другий зав'язує кукурудз.
Ой, благослови, Боже, ой, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяти, коровай зачинати. А матінка її мови, а матінка її мови, най Бог благословить. Попри Дунай стежечка, попри Дунай стежечка, туда йшла Марусечка, косу росу чесала, косу Косу чесала, та й на Дунай метала. Ой, пленіть же ви коси, ой, пленіть же ви коси, та й ви дрібненькі сльози, де собі приплинете, де собі приплинете, там собі спочинете, там собі спочинете, там собі спочинете, дрібний лист напишете. Та най родина знає, та най родина знає, за кого мене дає, за гори високі, за гори високі, за річки бистренькі. Я там людей не знаю, я там людей не знаю, та й сусідів не маю. Ой, за стріху місяченьку, за стріху, ой, за стріху місяченьку, за стріху, зібрали смокороваєць на втіху, зібрали смокороваєць на втіху. Ой, за хмару місяченьку, за хмару, ой, за хмару місяченьку, за хмару, зібрали смокороваєць на хвалу, зібрали смокороваєць на хвалу.
Ти гадала й моя мамко, що мені сі не збудеш, така прийде неділенька, що плакати будеш, що плакати будеш. Така прийде неділенька, така прийде дненька, що ти війдеш на ворота, де моя дитинка. Ой, віду я й на ворота, та й позазираю, нема моєї дитиночки, та я сі вертаю. Так, вже вбрали трійцю, мама вже відправляють, мама відправляє гостів вже туди до молодої. Трійцю несе дівчинка, коровай несе староста. Прийшли до молодої, у молодої двері закриті, на ключ, не пускають до хати. Такі звичаї, не пускають до хати. Стоїмо під хату, латкаємо. Добрий вечір, люди добрі, та й ми у вас. Добрий вечір, люди добрі, та й ми у вас. Залетіло наше гусі, межи вас. Залетіло наше гусі, межи вас. Наше гусі білокриле, ще й щупком, наше гусі білокриле, ще й щупком. Залетіло наше гусі, за любком, залетіло наше гусі, за любком. Коли сте нас запросили, пускайте до хати, бо ми не є й ваші дурні під хату стояти. Ой, нас мама виправляла, отворила ліску, казала нам за коровай привезти невістку. Ой, не тісті, свекрушенько, молодов невістко, бо вона тебе дреле спече, ще й ті наб'є лісков.
Поможи мій, пане Боже,
Невістку дістати, я її буду і заставляти в решеті гуляти.
Вже пустили до хати, вже відкрили двері, пустили до хати, молода сидить за столом, решетом, в решеті жито, там за столом коло неї сидить мама, як є баба, баба, сестра, брат з сокиру зарубує коло вікна. Він йде, молодий йде прямо братові. Вже каже братові, що треба продати мені жінку. Брат не дає, треба, каже, заплатити. Ну, він платить, брат подивиться, що то мало йому, що то мало він дає, каже, що ні, годиться. Тут вже вони всі погодили, заплатив братові за жінку, брат вже пішов геть, йде до сестри. Вже з сестрою всі годять, погодилися з сестрою, заплатив сестрі, йде до баби, з бабою всі годять. Баба каже, що я тано так не дам, бо я її бавила, вона моя внучка. Ну, вже бабі там дає щось таке дороге, бо то баба. Так, вже баба його поцілювала, молоду поцілювала, пішла баба геть, то йде вже до мами. Приходять до мами, ну, треба мамі заплатити за цицьку, бо мама її годувала, цицьку. Він вже дає доляри, мама не хоче, вже сі годить з ним. Він дає подарок, файний подарок дає мамі, що вже там купив ще до того доляри, або кульчики, або яку, якісь такі дорогоцінні речі, бо то мама. Вже з мамою всі погодив, мама їх поцілювала, з молодого, молоду. Все, він вже сідає коло молодої, і весілля продовжується. Вже дружку пляшуть. Зараз йдуть дружку плясати. Дружби вже ж, дружку плясати. Дружка вже собі сідає з мамою, за стіл, колач, горілки, купу горілок, бо треба продавати горілку гостям. Дружба купує горілку, розносить гостям, гості п'ють, співають. Ой, пляши, пляши, ти тіла всуне, зараз ти, дружечка, колачик всуне. Ой, пляши, пляши, маєш до кого, пристало серденько моє до твого. Виплясали дружку, тоді вже кладуть гості за стіл. Поклали за стіл, дають усього на столі, пити, їсти, тоді газда вносить коровай і дає дружбі. А це був такий звичай, що як випікали коровай, у три сторони клали по яйцеві. Яйце, ціле яйце. У курячі яйці клали ціле яйце, цілі яйці. Дружба так мав розрізати коровай, аби не зачепити ні одно яйце. Розрізав, половину він порізав на, на столі ці, що тут, а половину віддав газді, бо треба йти зараз до молодої в завалі, і цей, цей, цю половину короваю треба нести до молодої.
Ну і все, по, вже по, там побули, погостилися, ну, треба довго там всі не гостять, бо, бо то ніч, треба молоду заувати, а молоду вночі вести, то як? Треба ще за днини молоду привезти.
Прийшла молода, привела вже молоду до молодого. Мама молодого виходить з кожухом, бере молоду під кожух, такий вовняний клопатий кожух, заводить молоду до хати і кладе за стіл під образами. Ну, вже починають, а молода дає мамі кобасу, струцень і те ще решта, що вона там їй принесла. А молоду кладуть уже за стіл і починають молоду гостити. Кухарка приносить цегли кусок, всякого такого, всякої, все, що позливають в одну тарілку, дають її. І питають, чи має добрі зуби, чи годна, чи має апетит до їди. І кухарка приносить її ще розсолу в полоннику. Вона то все ніби, ніби попробувала, ніби розсол вилила під стіл, а кухарці дає на полонник колачик і шоколадку. І дякує кухарці, що її так пригостила. Ще молоді сідає хлопчик, аби був малий в коліна. І сидить молоді в коліна хлопчик, аби був перший певний хлопчик у них. І молода дає йому теж колач і шоколадку. Дитина трошки посиділа з колін і вже пішла. А мама молодого ділить кубасу, ту, ту, що молода принесла, всім гостям по кусочкові, аби спробували, яку за добру невістка принесла ковбасу е, своїй свекрусі.
Кінчилася ця церемонія, що молоду привели, вже молоду треба заувати. Вже внесла мама крісла, подушки, бо на молоді треба сісти на мніконьки. Молода сіла, вже заувають. Тут мама, мама має молодого, і його, її мама, і його мама мають заувати молоду. Тут же молодий має заплітати, молодий вже чеше, заплітає кіски, в кіски заплітає доляри. Е, багато долярів, аби були багачі, аби мали все в достатку. Заплели, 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 заплів молоду, тоді треба заувати. Заувають, зауває молодий, має класти хустку молоді. Бере хустку, мама зложила хустку, молодий раз покладе на, на молоді на голову хустку, молода стягає геть. Не хоче зауватися, хоче бути дівка. Тоді другий раз молодий, знов молода стягає хустку. Тоді третій раз як накигне хустку, так понад очі, все, мама завела молоду. І вже тоді завела мама молоду, тоді вже сідають е, е, обоє, вже молодий ще сідає коло неї. Тоді так і була така, такі були, такий був обряд, що милися, мав молодий мити молоду е, горілку, милися горілку.
Молодий вмивав молоду, вмиє молоду, молодий так легонько миє молоду, аби її не, аби її не зачепив, аби десь не, не дряпнув, помив файно молоду, хустинку повтирав, а молода миє його горілку. Так намиє, так його вмиє, що так аж червоний. І тоді спідницю на виворот його вішурує, аби йому не з очей. Ну і вже все, молоді, вже завели молоду, вже помилися, тоді дружба бере молоду, як ще дружба годен, <laughs> і бере молоду і заводить за стіл. І все, тоді вже гості всі сідають за стіл, і тоді молода вже дає подарки всім, всім своїм його, його родичам, татові, мамі, братові, сестрі, що дає молода, дає вже подарки. О. Завивайте її, не завивайте її, нема нічого в неї, бо вона пасла телята, бо вона пасла телята, вищипали хлоп'ята. Ой, що смо та й схотіли, то то смо зробили, що ми собі за корова й дівче замінили.